І тепер до святкової теми. До Дня Святого Миколая у Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки для школярів Кам'янського влаштували неочікувану зимову казку. Привітав маленьких та юних кам'янчан із світлим святом міський голова Андрій Білоусов.
Святковий настрій розпочався ще із самого входу до театру. Гомінку малечу зустрічають веселий заєць та зелений дракон, а далі на підході будиночок із солодкими подарунками, яких вистачить на всіх. Цінними, але вже не солодкими подарунками нагородили і проактивну молодь міста, яка має високі досягнення у навчанні, спорті, творчості та науковій діяльності. У цілому це 10 школярів. Також відзначили діток з багатодітних сімей.
Вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю, щоб він обов'язково здійснював ваші всі саме найзаповітніші мрії. Бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви гарно навчались, здоров'я, щастя вашим рідним, близьким, вашим батькам. Бажаю, щоб всі наші захисники, які захищають сьогодні нашу країну, також повернулись додому живими та неушкодженими з перемогою.
Після привітань на дітей чекав перегляд вистави «Снігова королева». Вчителька Світлана Заболоцька розповідає, приїхала на свято з дітьми від 3 до 7 класів, але навіть підлітки дивляться виставу із задоволенням.
Дітям дуже сподобалося. Вони, по-перше, у захваті від того, як облаштовано тут усе, від зайчиків, дракончиків, які вітають тут у приміщенні, від подарунків. Вони з зацікавленням зараз дивляться виставу, їм дуже подобається, відірвати просто неможливо. Я щиро вдячна за таке свято, яке влаштували у такий важкий для країни час. Діти отримали щире таке святковий настрій, по-перше, і щире задоволення.
Своїми враженнями від свята поділилися і юні глядачки.
Гарні актори, декорація гарна. Я отримала гарний подарунок, і він підняв мені настрій. Мені дуже подобається ця вистава, тому що там гарні спецефекти. Солодощі до свята отримати дуже весело, воно піднімає настрій.
Всі присутні на заході отримали солодкі подарунки, а казка «Снігова королева», на переконання організаторів, залишить теплий спогад у світлій дитячій душі.